Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка. Тут буде про мої процеси, про в'язання і трішки про історію, а також я намагатимусь відповісти на ваші запитання. На протязі цих двох тижнів у нас дуже дощило, було похмуро, але я намагалась знімати відео, коли було сонечко, коли воно виглядало скрізь хмаринки. Ще я їздила у Вюрцбург, брала вас з собою. Думаю, що буде вам цікаво. Дякую вам за те, що ви приєдналися, і бажаю вам гарного перегляду. Вітаю, друзі! Хочу показати вам, як гарно поєднуються залишки шкарпеткової пряжі з цією неймовірною гарною бобінною італійською пряжею. Вона теж шкарпеткова. Дивіться, як гарно лягають смужечки, який виходить візерунок. Дуже гарно. Моя донечка сказала, що це шкарпетки на Хеллоуін. Але, як на мене, то це шкарпетки на добре, затишне, таке сімейне якесь свято, на кшталт Нового року, Різдва. Такі святкові кольори, добрі. Резинку я тут в'язала на двійці, на спицях тріо. Ну, як сказати, в'язала. Скоріш мучила, тому що все ж мені незручно ще ними в'язати, але я намагаюсь. А далі вже основне полотно я в'яжу спицями Адді номер два з половиною. Як для мене тут такі тупенькі кінчики, я б хотіла гостріші, але маємо те, що маємо, і радіємо тому, що є змога взагалі в'язати. Так, це в мене такий один процесик. Далі хочу вам показати ось цю красу. Це гетри для моєї донечки. Такий процес трошки важкуватий, тому що спиці двічка, багато петельок і думати не треба, але просто це довготривало. Не дуже швидко воно просувається. Що це за пряжа? Це Lana Grossa, сімдесят п'ять відсотків Merino Extra Fine і двадцять п'ять відсотків П А. Знаєте, вона така пластична, тоненька, і на металевих спицях було мені не дуже зручно, якось воно дуже ковзало, і тому я взяла дерев'яні, і наразі мені все подобається, дуже гарно. І, до речі, оці спиці Я придбала нещодавно, їздила в Вюрцбург і попросила обміняти, пам'ятаєте, ті, ті спиці, які були на тросику, і на тросику чіплялося. І це я їх взяла з собою, коли їздила в Вюрцбург, і запитала, чи можу я обміняти. І мені дозволили, і я побачила, що є Аді. Мені завжди хотілося ось такі коротенькі. Це теж двічка, і мені вони дуже подобаються. Я спробувала спочатку цю шкарпетку в'язати на цих спицях, але вони такі, такі, знаєте, дуже тендітні, бачите, як вони гнуться? І мені здалося, що я їх поламаю просто, тому що я так в'яжу тугенько. І я їх відклала і стала в'язати на тріо. А ось тут, коли я почала на металевих в'язати, ну я бачу, що дуже сковзують вони, і вони такі довгі ж ці спиці металеві. Я думаю, дай-ка я спробую цими. І знаєте, дуже зручно, оце коли пластична така мериносова пряжа, дуже зручно в'язати цими дерев'яними спицями. Отримую задоволення, тож бажаю вам продуктивності і до наступного підключення.
Я декілька разів була в Вюрцбурзі і бачила цікаву, на мій погляд, інсталяцію. Але саме цього разу я вирішила дізнатися, що означає цей меморіал. Сьогодні я вам коротенько про це хочу розповісти, оскільки в мене це дуже відгукнулось в душі. Тому що коли наші люди евакуювалися, то багато було покинутих валіз, за якими ніхто ніколи не повернеться. Цей меморіал один з трьох, присвячений депортації Денкорта тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років. Він знаходиться на привокзальній площі Вюрцбурга. Покинуті валізи символізують втрату та знищення євреїв та їх релігійних громад. Предмети багажу є нагадуванням по одному від кожної єврейської громади. І вони встановлюють зв'язок із громадами походження. На кожному предметі є єдина табличка під назвою єврейської громади, з якої вона походить. І кожен предмет був виготовлений в двох екземплярах. Один розміщений тут біля пам'ятника, а другий у суспільстві, в колишніх будинках єврейських громадян. Загалом це сто дев'ять предметів. Прототипом для відтворення дизайнеру слугували фотографії валіз, що збереглися в Освенціумі. Але особливо цінні фото з багажем, що залишилися на станції депортації в Аумюлі.
Ми хочемо пам'ятати. Такий надпис на стелах. Також там є інформація про події і людей з посиланням на ку ар-код, де можна дізнатися більше і де надані докази про скоєні злочини. Меморіал був спроєктований вюрцбурзьким архітектором Матеусом Брауном. Його фінансування було повністю за рахунок грантів, спонсорів і пожертвувань. Скільки років і зусиль доклало суспільство, щоб визнати, яка це була страшна трагедія, що одні люди скоїли проти інших людей. На жаль, людство не вчиться на помилках минулого, і сьогодні знов все повторюється. Я не можу зрозуміти, звідкіля у деяких людей з'являється жага до знищення інших людей. Чому це відбувається? Адже кожна людина має право на щасливе життя на цій планеті. Вітаю, друзі! Невеличке таке підключення. Все чекала, коли сонечко вийде, але в нас похмура погода і сонечка ми не дочекаємося вже довго. Тож, дивіться, зв'язала я вже майже все тіло, і в мене такі сумніви. Бачите, тут щільніше йде в мене пров'яз, ніж коли я поділила наперед та спинку. І оце мені не подобається. Не знаю, думаю, можливо, буду розпускати і перев'язувати знову. Ще не знаю, подумаю. Вітаю, друзі! Подивіться, який об'єкт встановили на велодоріжці. Ми ходимо, гуляємо тут, іноді їздимо велосипедом і ось таку штуку встановили. Я зараз підійду поближче, ви побачите.
Sieht mal cool aus.
Трохи ближче. Ось так. В'яжуть люди. Вітаю, друзі! Хотіла дочекатися сонячних промінчиків, але, на жаль, у нас дощить і мряка, тому буду знімати з лампою. Ось дивіться, хочу показати, почала в'язати вже шкарпеточки на подарунки.
І вирішила поєднати цю шкарпеткову пряжу, тут сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків П А, з італійським секційним кідмахером. Я його використовувала в своєму палантині. Це такі, хочу, щоб були домашні теплі шкарпеточки. Дуже мені подобається. Я починала резинку на два з половиною аді, а зараз перейшла на інший візерунок. Тут теж будуть коси в мене, але це спиці вже номер три, спиці No Name. Їм вже років багато, але вони як були, так і з ними все гаразд. Ось такі справи. Ще отримала я, ви знаєте, неочікувано для себе пряжу в подарунок, але сподіваюся, все ж таки на сонячні дні, або хоч трошки буде сонечка, і тоді зніму відео про ці моточки, які я отримала. Тож, до зустрічі, до нових підключень!
Що робиться? Оце наша погода, дощ із градом. Ого! Наша погода через три хвилини. Вийшло сонечко і знову все, наче граду і не було. Але дуже холодно.
Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що в мене відбувається станом, коли я записую це відео. Гетри мої не дуже просунулися. Немає наразі в мене часу стільки в'язати, але я потрошку-потрошку в'яжу. Дуже задоволена я цими спицями. Це спиці Аді, дерев'яні, довжина п'ятнадцять сантиметрів, товщина два міліметри. Дівчатка, якщо у вас е, така сковська буде пряжа і петельки будуть втікати з металевих спиць, то це, це знахідка. Це просто мій, моя така порада, тому що я дуже задоволена цими спицями. Тож відкладаємо це так гарненько, щоб воно тут лежало. Далі. Пам'ятаєте, шкарпетку я починала, тільки не смійтеся, в мене немає блокаторів, а я хотіла вам показати цю красу, яка вийшла. І я вирізала собі ось так з, ну, з такого плотного картону, щоб вам показати.
Дуже мені подобається. Я почала вже другу, але там трошечки пров'язала, тому не буду вам зараз цим займати час. Це шкарпеткова пряжа плюс італійський секційний кід мохер. Єдине, що я боюся, можливо, що коли воно буде пратися, знаєте, що воно може збитися, як такий валеночок стати. Але подивимось, не знаю. Не хотілося б, щоб така гарна робота збилася відразу у валеночок. Буду попереджати ту людину, якій буду дарувати, щоб вона прала обережно руками. Так, що далі в нас? А далі в мене готові ось такі шкарпетки. Те, що я зробила з шопелю і залишків італійської пряжі, поєднала, ще хвостики не поховала. Бачите, які вони в мене вийшли? Е, начебто пара і в той самий час не пара. Але я не підбирала, тому що тут секційна і ця зелененька теж вона секційна, і йшло вже як йшло, і мені подобається. Вони такі святкові вийшли. Ці шкарпеточки, дивіться, дуже гарні. Вийшло на розмір тридцять п'ять. Класні. Так, далі, як ми тут складаємо, щоб було гарненько. Ось так мені хочеться. Далі, дівчата, покажу вам, що я придбала. Звісно, що я не е, зайшла в магазин і не вийшла без пряжі, тому що там в них була дуже гарна ціна на ось таку регію. І бачите, я запитала, чому на неї така знижка, майже пів ціни з знижки. Вони сказали, що цей залишок, ось бачите, який повинен бути перехід у цих кольорів. Вони сказали, що в них лише ця така пряжа залишилась, і вони її хочуть розпродати. І там дійсно було чотири моточки. Тож я собі придбала, буду в'язати. Я вважаю, що досить гарні кольори, навіть так для чоловіків підійдуть ці шкарпеточки. Тож, все ж таки є в мене маленьке придбання, як можна вийти з магазину пряжі і нічого собі не купити.
Так, і далі покажу, як обіцяла. Здається, я вам казала, що одна дуже гарна пані віддала мені пряжу. І ось почнемо її роздивлятися. Це в нас ось така, бачите, лінія цванцих, мабуть. Так, тут шістдесят відсотків вовни і сорок відсотків поліакрилу. Така м'якенька, один моточок, п'ятдесят грамовий. Ну, подивимось, я, можливо, з чимось скомпоную його. Тож, ось така гарнюня є. Далі з цієї серії ось такий гарний колір базовий. Дуже класний. Шкода, що один моточок, але я думаю, що щось з нього буде. Можливо, з чимось скомпонувати можна і буде дуже гарно. Далі покажу ось така, бачите, фірма та сама, але тут стоїть п'ятдесят п'ять. І тут теж шістдесят відсотків вовни і сорок відсотків поліакрилу. Я коли побачила цей моток, я вже точно знала, що я з нього буду в'язати. Тож, подивимось, лише треба знайти час, коли це все в'язати. Так, ну, сюди його так покладемо, да? До, до темного. І дивіться, які пухляші. Боже, вони такі м'які. Це такий шнурочок. І він, він пухнастий. Кльова така пряжа, вибачте за такий сленг, але я не знаю, як ще сказати. Дуже гарно. Дивіться, тут п'ятдесят відсотків вовни, двадцять вісім відсотків а, так, котон і двадцять два відсотки П А. І досить так нормально на якийсь виріб. Я вже знаю, з чим я буду його комбінувати. Я вам зараз покажу. Так, отак да, покладу, щоб воно було красивенько. Так, ось, бачите, тут це схоже на ровницю, знаєте, класна така пряжа, шістдесят відсотків вовни, сорок відсотків П А. І я подумала, що, можливо, оце можна так от поєднати, знаєте, можливо, сюди додати мохерчику, і буде супер. Таких в мене чотири моточки.
Вони без етикетки, але це все, все разом я бачу. Щось в мене впало, вибачте, будь ласка. Зараз пошукаю, де воно є. Не бачу. Ну, тоді пок... Ой, вибачте, покажу вам ще. Дивіться, яке золотко маленьке. Маленьке Лана Гросса. Це бавовна. Я думаю, що з неї можна щось вигадати. Дуже гарне. Вона така м'якенька, тактильна, дуже приємна. Такий малень-, маленький клубочок, п'ятдесятграмовий. І що ще? Ось така красунечка. Бачите, бебі-сета, теж Лана Гросса. Тут, зараз я відкривала, дивилася. Тут Baby Kid Mohair сімдесят відсотків, п'ятнадцять відсотків вовни і п'ятнадцять відсотків шовку. Не знаю, що можна зв'язати, але якщо це бебі, він такий м'якенький, ніжний, щось вигадаю. Вирішила, нехай лежить, він такий гарнюнька, знаєте, для натхнення. Ось так. Так, і що ще? Ось такі моточки. Це е, без надпису було, я пошукала в інтернетах. І наче тут поліакрил або поліамід. Ви знаєте, я не підпалювала ще, вирішила, що зніму відео, потім буду підпалювати, бо наразі в мене є купа процесів і думаю, можливо, буде якась іграшка або щось вигадаю згодом. Знаєте, як воно лежить іноді, а потім ти в голові щось клацає і ти знаєш, що ти хочеш з цього зв'язати. Тож, нехай буде. Дуже вона така, бачите, весела. Щось дитяче буде дуже гарно. Так, і ще ось така краса. Дуже вона м'якенька, вона теж схожа на ровницю, пухкенька, м'якенька дуже, але сто відсотків поліакрил. Тож не знаю, що з нього можна зв'язати. Теж нехай полежить, він їсти не просить, щось та вигадаю з нього. Так, і ось такий. Це мені здається, що це якась вовна. Така вона, знаєте, цупкенька і трохи колюченька. І, ну, можливо, підпалю, подивлюсь. Ну, дуже схоже на вовну. Бачите, як чотириста двадцять метрів.
Ну, підпал покаже, що це можна. Якщо ні, то буде на якийсь, може, декор, якщо це не, не шкарпеткова пряжа. Так, покладемо сюди. І де ж той моточок, який в мене впав? Ось він, знайшла. Ось, ось таке диво, дивне, дуже гарний колір. Це теж бавовна. Ось така Зомергарн Зандра. А, вибачте, сто відсотків віскоза. Чому я вирішила, що це бавовна? Да. Я не знаю, що можна з цього зв'язати. Можливо, це теж буде якась іграшка або якийсь, може, чохольчик на телефончик. Ну, тож, треба щось вигадати. Ось такі, ось такі дари. Неочікувано, дуже приємно. Це я сама купила в магазині, а оце все подарунок. Тож, буду швиденько дов'язувати свої процеси, бо мої процеси стоять, і светр ще доньки так і є, як я його вам показувала, так я все не наважусь ані розпустити, ані подовжити далі. Ось так. Тож, бажаю всім гарного настрою і до наступного підключення.
Такі були мої два тижні. Сподіваюсь, що ви з гарним настроєм пов'язали, можливо, надихнулись під моє відео. Я дякую вам за те, що ви додивились до цього моменту, бо в мене теж є питання до вас. Був один коментар, що дуже погано чути у всіх відео. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи це є так, чи ні, щоб я знала, що мені робити, бо я не збиралася наразі витрачати гроші на мікрофон. Але якщо вам погано чути і ви прислухаєтесь, то мені доведеться, можливо, його купити. Тож, будь ласочка, напишіть у коментарях, чи вам добре чутно, чи ні. І коли саме, якщо погано чутно, коли саме. Добре? А зараз я відповім на запитання стосовно моєї професії. Я пішла вчитися не туди, куди хотіла. Я пішла вчитися в Донецький національний університет на спеціальність фінанси і банківська справа, тому що так сказав мій батько.
Мені пощастило, тому що я навчалась і потім пішла працювати. Відразу я потрапила в Ощадний банк, як кажуть, кузниця кадрів. Ось, і мені потрапився дуже гарний колектив. Я пропрацювала там майже два роки. І, і була дуже гарна в мене подруга Наталонька. Вона запропонувала мені спробувати перейти в банк «Аваль». І я спробувала, і мене взяли. Я хочу сказати, що це були найкращі, мабуть, роки, тому що я була молоденька, була дуже цікава робота в мене і гарний колектив. Знаєте, все таке співпадіння було стовідсоткове. Ось. Я пропрацювала в банківській сфері п'ятнадцять років. Починала з касира, який приймає комунальні послуги, а закінчила заступником начальника відділення. Але останні роки я не працюю в банківській сфері. Чим я займалася останні роки і що саме подобається мені, я розповім в наступному випуску. Щиро бажаю вам цілодобово тиші, спокою і миру. Найскорішої нам всім перемоги. Тримаймося і єднаймося. Обіймаю вас всіх.